Війна. Вона навчила нас жити з болем, втратами і усвідомленням, що кожен день може бути останнім. Нещодавно ми втратили Віталія, неймовірно добру людину, чуйну, волонтера, завжди готового прийти на допомогу.
Ми закінчили з пані Валентиною діаліз. Зараз будемо повертатися додому.
Віталій був дотичний до нашої команди Благодійного фонду «Я допомагаю».
Вже темно, правда.
На цій війні наша команда вже втратила двох людей. І кожна така втрата залишає неймовірний біль і рану, яка вже ніколи не загоїться. Кожна гуманітарна місія в прифронтовій зоні – це випробування, це ризик, це біль, але й щастя знати, що ти допомагаєш іншим вижити.
Он в поле прилетіло.
І якщо на те Божа воля, ти повернешся додому до своїх рідних.
Льот, який був під час того, як ми їхали.
Волонтерство – це не просто робота, це коли ти віддаєш себе повністю заради служіння людям. Саме в пам'ять про Віталія та Володимира я хочу розповісти про життя волонтерів з досвіду фонду «Я допомагаю». Віталій був одним із тих, хто разом із нами розпочинав проект соціального таксі в Херсонській області. Ті самі автомобілі, які згодом стали законною ціллю для російських військових. Про це відкрито писали пропагандистські телеграм-канали, а після слів почались дії терористів. Я закликаю сьогодні представників гуманітарного сектору розповідати про свій досвід роботи в прифронтових зонах. Показуйте правду такою, якою вона є. Не заради слави, а заради пам'яті тих, хто віддав своє життя, рятуючи інших. І нехай їх самопожертва буде світлом, яке показує нам шлях. І щоб ми всі пам'ятали, волонтери – це ті, хто тримають життя поруч зі смертю.